Вітаю вас, малята! Відлетять в теплі краї гуси, чаплі, солов'ї, зозуля, журавель, шпак, трясогузка, стриж і грак. Восени пташки відлітають у теплі краї. Отже, на згадку про перелітніх птахів давайте намалюємо пташку, яка відлітає у вирій. Давайте розглянемо, що є у пташки. Є голова, крила, тулуб, хвіст, лапки. На голові є очі та дзьоб. А для цього нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору. Це буде небо, в якому летять птахи. Фарби, пензлики, ємкість з водичкою та вушні палочки. Пензлик наберемо фарбу білого кольору та розфарбуємо собі долоньку. Ось так. Разом з пальчиками. Але великий пальчик, оцей, ми не розфарбовуємо. Тепер нашу долоньку прикладемо до паперу. Ось так. І притискаємо. Тепер нашу ручку підіймаємо. Другою ручкою вільною тримаємо наш аркуш. Ось так. Тепер підемо помиємо нашу долоньку. Тепер наш аркуш ми ось так перевернемо та домалюємо нашу пташку. Тепер пензликом домалюємо шию нашій пташки. Ось так. Та голівку. Малюємо круг. Ось так. Тепер фарбою чорного кольору намалюємо дзьобик нашій пташці.
Ось так. Малюємо ніби трикутничок. Також домалюємо очко. Ось таку ставимо крапочку. Та лапки. Фарбою коричневого кольору намалюємо крони дерев. Ось так. Птахи летять високо над деревами. Та розфарбуємо наші крони зеленою фарбою. Ось так. Вільною ручкою притримуємо наш аркуш. Візьмемо палички для вушок, змочимо в водичці, наберемо фарбу жовтого кольору та додаємо її на наші верхушки. Ось так. Верхушки наших дерев. Тому що зараз осінь і листя різнобарвне. Також візьмемо червоної фарби і теж додамо її на крони дерев. Ось такі осінні дерева в нас виходять. Тепер візьмемо кришечку від нашої фарби, наберемо фарбу жовтого кольору та нанесемо на кришечку. Ось так. Та прикладемо ось тут уверху нашому куточку. Це буде сонечко. Білою фарбою кругом нашого сонечка намалюємо ось такі круги. Тому що сонечко вже не так тепло, ярко світить, тому що вже осінь. Наші дерева підсохли, і ми чорною фарбою домалюємо їм стовбур та гілячки. Ось так.
Ось така робота вийшла у мене. А які малюнки вийшли у вас, малята? Чекаю на ваші фото. До побачення!